Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поділитися для вас корисною і важливою інформацією, адже зовсім нещодавно Міністерство соціальної політики разом з Фондом соціального захисту людей з інвалідністю запустило онлайн-платформу протез крапка гов крапка ю а. На ній зібрана вся інформація про державну програму протезування. Можливо, дана інформація для когось з вас буде корисною, важливою, або ви зможете поділитися з тими, кому вона дійсно потрібна. Дивіться, якщо потрібно буде, звичайно, кому потрібно буде, я залишу посилання на дану онлайн-платформу. У межах державної програми протезування, яка діє на сьогодні, можна не лише безоплатно отримати високоякісні протези та засоби реабілітації, про які розповідає Міністерство соціальної політики, також ви можете отримати послуги з їх ремонту, заміни та обслуговування. Розроблена дана онлайн-платформа допоможе вам розібратися з усіма питаннями, які у вас будуть виникати. Дивіться, на даній платформі докладно описано про види засобів реабілітації, як їх отримати, можливість отримати компенсацію грошову за самостійно придбаний вибір, виріб, вибачте, та ремонт та обслуговування. Міністерство соціальної політики обіцяє, що даний ресурс будуть постійно оновлювати і доповнювати. Отже, спілкуючись з вами, я переходжу на даний сайт, яке залишило Міністерство соціальної політики та Фонд соціального захисту людей з інвалідністю. Що я тут бачу? Бачу про те, відразу швидко з'являється інформація про безоплатне протезування, засоби реабілітації. Дивіться, якщо пролистати донизу, ви можете побачити, які є засоби реабілітації, ортези, ортопедичне взуття, протези, потім окремо спеціальні засоби для самообслуговування та догляду, допоміжні засоби для особистої рухомості, переміщення та підйому, палиці, милиці, ходунки, засоби пересування. Тут теж багато є інформації, меблі та оснащення, ліжка, матраси протипролежневі, спеціальні засоби для орієнтування, спілкування, обміну інформацією, мобільні телефони, планшети, вібросигналізатори, нічна няня. Отже, ви можете, дивіться далі, якщо пролистати ще вниз, тут чітко прописано, як отримати як отримати висновок, як подати заяву, обрати підприємство та отримати виріб, який, ви, який вам необхідний. Тому, якщо комусь буде потрібна інформація, звичайно, я залишу ще посилання на сайт, де ви зможете перейти, залишайте коментарі, і я обов'язково залишу, ви зможете перейти і ознайомитись з безоплатним протезуванням та засобами реабілітації, які наразі в дві тисячі двадцять п'ятому році можна буде отримати.